Кремінна, Чорнобаївка, Соледар та Бахмут. Так кличуть чотирьох котів, яких військові врятували з-під обстрілів московитів та привезли до Житомира.
Це в нас дві молоді дівчинки Кремінна і Чорнобаївка, досить лагідні, такі кмітливі кішечки. Ну, як всі дівчата мають свої такі настрій, характер, тому загалом, як на мене, досить надійні. Тут два хлопці. Найстарший у нас Соледар. Такий, любить обійматися, але й водночас може за себе постояти. І найменший хлопець Бахмут. Взагалі зірка нашої юрби котячої.
Зараз пухнасті оговтуються від пережитого у центрі захисту тварин. Ймовірніше за все, знайди були домашніми, ділиться директорка центру, адже вони гарно адаптуються, граються та охоче туляться обійматися.
Вони досить швидко в таких після складних умов адаптуються, тому вже на наступний день, як їх привезли, вони досить себе поводили вже як майже вдома. Буквально ми провели вакцинацію і стерилізацію і зрозуміли, що вони готові вже до нових родин. І по характеру досить спокійні, лагідні і дуже комунікабельні.
Відтак працівники центру вже працюють над тим, аби прилаштувати котів у родини, ба навіть вже знайшли охочих, які готові прийняти чотирилапих переселенців.
Вже до нас зверталися сьогодні, щоб познайомитися з цими котиками. Звісно, що ми маємо перевірити їхні наміри і умови проживання, бо хочеться, щоб після таких складних подій вони були вже в турботі. Будемо проводити співбесіди, закликаємо, щоб теж зверталися і забирали, оскільки я розумію, що це не остання, як казали, військова партія, тому готові так потрошку приймати і знаходити домівки.
Окрім того, у центрі захисту тварин досі залишається більше трьох десятків собак, яким поки не віднайшли господарів. Тож працівники центру кажуть, радо зустрінуть та проконсультують усіх, хто виявить бажання взяти в сім'ю чотирилапого друга.